У Білій Церкві попрощались з п'ятдесятидев'ятирічним Володимиром Воскресенським, який загинув дев'ятого грудня під час виконання обов'язків в районі населеного пункту Василівка на Дніпрі Дніпропетровської області. Майор був командиром взводу охорони роти однієї з військових частин. У нього залишились дружина та троє дітей. До Спаса Преображенського собору прийшли рідні, друзі родини та небайдужі містяни. Поховали оборонця на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Вічна пам'ять герою.
Хороший был человек.
Хорошою був людиною, от і все. Десять років провчилися разом. Взагалі, душа компанії, відмінник, все-все-все добре було. Першим вступив у військовий інститут чи військове училище, не пам'ятаю, це було давно. Троє діток, все добре взагалі, якби не війна. От і все.
Хорошо. Вообще, если б не война.
П'яний пішохід потрапив під колеса авто, коли перебігав дорогу. Як з'ясували правоохоронці, п'ятдесятиоднорічний водій автомобіля ВАЗ, повертаючи, наїхав на чоловіка. Потерпілого з травмами доставили до лікарні. Тепер керманичу загрожує до трьох років позбавлення волі. У Білій Церкві на одному з військових об'єктів правоохоронці разом з кінологами під час профілактичних заходів виявили в одного з військовослужбовців наркотичні речовини. Представники В С П викликали слідчих, які зафіксували факт знахідки та забрали речовину на експертизу. Працівники Д Б Р викрили масштабну схему крадіжки грошей у військовій частині з Київщини. Частина військових наразі дислокується на Донеччині, проте є й паперові, які живуть вдома, а дехто навіть перебуває у розшуку Т Ц К. Схему крутив бухгалтер, знаходив цивільних, брав у них документи й банківські картки та обіцяв легкий заробіток. На ці картки щомісяця капали фейкові зарплати і бойові по сто тисяч гривень. При цьому чоловіків він офіційно не оформляв, але невелику частину виплат їм таки віддавав. Усі ці бійці існували тільки в звітах для банку, в реальному списку військових ніколи не було. Державі завдано збитків на п'ятнадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень.
Санкції статей передбачають покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Ще трьом цивільним, які скористалися схемою, готуються повідомлення про підозру. Досудове розслідування триває. Д Б Р встановлює інших посадових осіб військової частини та цивільних осіб, які могли бути причетні до розкрадання бюджетних коштів в умовах воєнного стану.
Приміщення комунальної аптеки по вулиці Гоголя, сорок два, дріб сімнадцять площею понад двісті один квадратний метр продали за дев'ять з половиною мільйонів гривень, а кошти витратили на ремонт доріг міста. Про це наш телеканал дізнався з відповіді заступника міського голови Анатолія Кравця. Новою власницею будівлі біля центрального ринку стала підприємиця Ірина Московчук, з якою уклали договір купівля-продажу на початку вересня цього року. Тоді в аукціоні взяли участь три учасники. Зазначимо, що з цієї суми один мільйон п'ятсот тисяч гривень сплачено податком до держбюджету. Інша сума сім мільйонів п'ятсот тисяч гривень закатана в асфальт.
Хоча які вулиці відремонтовані за ці кошти, посадовець не уточнив. А ось щодо іншого аукціону з продажу комунального приміщення по вулиці Богдана Хмельницького, двадцять шість, площею понад двісті сорок три метри квадратних, де раніше розміщувалось похоронне бюро, за інформацією міської ради, аукціон не відбувся через відсутність учасників. Вартість цього об'єкта оцінили у вісім мільйонів сто тисяч гривень з податком, але згодом ціну знизили вдвічі. Зазначимо, управління комунальної власності та концесії поки не планує продавати інші приміщення, що ще залишились у власності громади. Якщо ви давно не проводили чекап організму та не відвідували лікаря, то зараз саме час. Ми знайшли ідеальне місце, де ви можете перевірити свій організм від А до Я, а ще підписати декларацію з сімейним лікарем та отримати від різних фахівців якісну консультацію. Все це про клініку «Доктор Девід». Детальніше у сюжеті. Клініка «Доктор Девід» – це місце, де ви з комфортом та без будь-якого страху можете отримати повний спектр послуг. Тут присутня сімейна медицина, педіатрія, гінекологія, мамологія та інші не менш важливі спеціалізації. Зокрема, й надсучасні технології ультразвукових досліджень, органів малого тазу, молочної та щитоподібної залоз. На рецепції вас привітно зустрінуть та подбають про комфорт ще з порогу.
Відповідно до договору, заключеного з Національною службою здоров'я України та законодавства України, ми надаємо весь спектр послуг згідно пакету послуг «Первинна медична допомога». Лікарі нашого закладу безкоштовно оглядають, консультують, проводять щеплення, беруть аналізи, які прописані в цій програмі, роблять відповідні направлення, відкривають лікарняні, також роблять все те, що роблять лікарі в закладах комунальної форми власності.
Жіночий організм справді вибагливий, тому лікарка-гінекологиня-мамологиня Алла зауважує на профілактичних оглядах. За статистикою, передчасне виявлення захворювань у дев'яноста відсотків випадків виліковні.
Профілактичні огляди для жінок повинні проводитись один раз на рік. І вони включають в себе огляд та консультацію лікаря-гінеколога, ПАП-тест, тобто мазки на атипові клітини та на флору, ультразвукове обстеження молочних залоз, органів малого тазу та щитоподібної залози. Рекомендовано з чотирнадцятирічного віку один раз на рік проходити профілактичні огляди у лікаря-гінеколога. Важливо не боятися. Дуже багато пацієнтів бояться приходити до лікаря, тому що вони бояться почути якийсь страшний діагноз. Але, звичайно, якщо ви ходите щороку, ви не зможете почути цей діагноз, тому що а, за рік не відбудеться нічого страшного.
У клініці також можна заключити декларацію. У такому разі ви отримуєте пакет первинної медичної допомоги, який включає в себе безоплатні послуги від ен ес зе у, такі як консультації та огляди сімейного лікаря та педіатра, Як і в державних поліклініках, проте з комфортом. Також ряд аналізів, електрокардіограми, направлення до інших спеціалістів та лікарняні. А на інші медичні послуги, які не входять в цей пакет, діють доступні знижки.
В нашому закладі ми заключаємо декларації з пацієнтами, для яких умови більш комфортні, ніж в комунальних закладах. Ми працюємо згідно договору ен це зе у, проводимо безкоштовні аналізи, вакцинацію.
Консультації з лікарем проходять швидко, безболісно, а головне – у доброзичливій атмосфері. Професійність спеціалістів важко не помітити. Тому не варто боятись профілактичних оглядів, адже це запорука вашого здоров'я.
Запорука здоров'ю є щорічні чекапи організму.
Відвідувачі клініки дають правдиві відгуки та кажуть, що звертаються не вперше. Зауважують на професіоналізмі лікарів, доступності цін та зручному розташуванню. Адреса клініки доктора Девіда – місто Біла Церква, вулиця Курсова, двадцять. Або телефонуйте за номером, вказаним на екрані.
Обрала цю клініку, бо вона знаходиться, мені зручно сюди доїхати. Дуже приємний лікар, мені сподобалась консультація, я думаю, що буде якийсь результат. Загалом задоволена всім.
Клініку обираю, тому що тут е, працює дуже чудовий лікар, е, педіатр, прийшла з хлопчиком, е, Павленко Євгенія Вікторівна. Ми в неї були е, на Шевченка, слава Богу, перейшла поближче в цю клініку, і тому е, і ближче, і ну, умови кращі, і черги не ті, скупчення е, немає. Гарно е, приймають, зустрічають, е, пропонують послуги, якщо якісь акції кажуть.
Центр охорони здоров'я доктор Девід знаходиться прямо в центрі міста та має широкий спектр послуг, тому вам точно варто завітати. Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква. Пропустили ефір або хочете переглянути улюблені сюжети ще раз? Заходьте на наш ютуб-канал. У пошуку достатньо написати «Еспресо Біла Церква». Там знайдете ексклюзивні новини, повні версії інтерв'ю та репортажі, які варто побачити. Тисніть дзвіночок, коментуйте, ставте вподобайку і залишайтеся з нами. У Білій Церкві на базі одного з медзакладів відкрили простір турботи про ветеранів та ветеранок. Це місце підтримки для тих, хто проходить лікування та відновлення після служби. За інформацією Мінветеранів, тут працюють психологи, реабілітологи, протезисти, психіатри та лікарі. Варто зазначити, що у просторі також є кабінет первинного протезування для цивільних та військових. Цей проєкт реалізовано Мінветеранів та МОЗ України за фінансування Європейського Союзу. Зокрема, з листопада цього року в закладі запрацював окремий напрямок – Центр ментальної допомоги. Він включає в себе психосоціальну підтримку діючим військовослужбовцям, ветеранам та В П О.
У нас в закладі відбулася значуща подія за участі міністерки у справах ветеранів пані Наталії. Відбулось відкриття ветеранського простору, вже сучасний ремонт, сучасний хаб для ветеранів. Поряд із ветеранським простором ми сформували ще кабінети для протезування військових і цивільного населення. Сьогодні це програма МОЗ за підтримки губернатора і за підтримки французьких наших міжнародних партнерів для підтримки реабілітації в Україні. Сформували і повністю оснастили вони нам протезним обладнанням, поставили комп'ютерну техніку і первинне протезування буде проходити в цих кабінетах. Навчили на міжнародних проектах наших протезистів, і далі ми будемо рухатися в цьому напрямку. Протезування руки, ноги для військових і цивільного населення.
Неймовірно важливий. Я вважаю, в, в свій час мені також не вистачало саме такого кабінету, таких послуг. І я дуже радий, що є можливість зараз від, відкрити також в нашому рідному місті, в Білій Церкві. Я сам родом з Білої Церкви. І сподіваюся, що це допоможе також багатьом, хто, хто буде користуватися тут медичними послугами, багатьом ветеранам. Так, і е, чекаємо також е, вражень також від е, місцевих користувачів, вражень, е, пропозицій, бажань, доповнень.
У Білоцерківському фаховому коледжі сервісу та дизайну відкрили експозицію «Герої не вмирають». Вона розташована у центрі ветеранського простору на базі гуртожитку коледжу. У виставковій залі представлена сторінка пам'яті, на якій вже розміщено чотири портрети полеглих студентів-випускників, прапори, фото, а також інші трофеї та нагороди за допомогу війську. У заході взяли участь ветерани, діючі військові та рідні загиблих захисників. Наприкінці студенти коледжу вручили подарунки оборонцям як знак подяки за захист.
Сьогодні у нас відбувається цікава подія. Ну, треба сказати, що на базі коледжу уже рік працює центр ветеранського розвитку. А в цьому от зараз, сьогодні ми відкриваємо експозиції, де ми вшановуємо наших героїв, наших випускників, які загинули. Ми сьогодні запросили батьків, запросили друзів, запросили центр інтеграції ветеранів і для того, щоб, ну, по-перше, подякувати батькам, по-друге, подякувати і сподіватися на співпрацю з усіма нашими партнерами, бо це тема підтримки ветеранів, вона дуже сьогодні актуальна. Треба їм допомагати, треба соціалізуватися, треба адаптуватися в складних умовах.
І я хочу сказати, що наші студенти проводять разом з педагогічним колективом проводять велику роботу щодо підтримки, щодо надання матеріальної допомоги, донати, проведення різноманітних акцій.
На сьогодні наш випуск завершується, але життя міста триває. Багатоголосе, унікальне та непередбачуване. Дякую, що довіряєте Еспресо Біла Церква. Побачимось вже завтра.